Вітаю вас, мої любі дітки! Вже скоро-скоро новорічне свято, і всі поспішають прикрасити красуню ялинку. У казковому лісі звірята теж хотять свята. А як вони готувалися, давайте послухаємо вірш Віри Паронової «Лісова ялинка». В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок – гриби та шишки, ведмежатко – пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Дітки, а давайте і ми з вами за допомогою пластиліну та паперу зробимо ялинку і прикрасимо її. Але спочатку приготуємо наші ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на віти накидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, як краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. І ще раз. Ми ялинку прикрашали, сніг на віти накидали, сніжні кульки і бурульки, намистинки, як краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці!
Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших ялиночок. На все добре, до нових зустрічей!